Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Росія горить і тоне. Численні відео свідчать про катастрофи, які накрили усю територію Р Ф, але Путіну ніколи. Мільярди доларів йдуть не на відновлення житла і допомоги росіянам, а на зброю і ракети, які у тому числі рвуться у шахтах і проносять катастрофи навіть самим росіянам. Останні пожежі і повені свідчать про те, що Бог вирішив покарати Кремль, пишуть джерела. Росія продовжує демонструвати амбіції у сфері стратегічної зброї, позиціонуючи себе як одну з провідних ракетно-ядерних держав. Однак за лаштунками гучних заяв про аналоговнєта серія провалів, аварії, технологічних катастроф, які Кремль намагається приховати. Нещодавно джерела в розвідці та незалежні моніторингові мережі повідомили про невдалі випробування одразу двох городощів російського В П К – міжконтинентальної ракети «Сармат» та маневрової ракети типу нового, відомої як «Орешник». «Сармат» – фіаско стратегічної зброї, Р С двадцять вісім «Сармат» – надважка міжконтинентальна ракета, якою Путін погрожував Заходу з дві тисячі вісімнадцятого року, мала стати заміною радянського воєводи С С вісімнадцять «Сатана». Проте її історія – це історія затримок, технологічних збоїв і зіпсованої репутації. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, за неофіційною інформацією, під час запуску «Сармата» з космодрому Плісецька відбулося критична відмова двигуна другого ступеня. Ракета вдарила стабільність і самознищилася у повітрі на висоті близько вісімдесяти кілометрів. Офіційно випробування проходили в межах запланованого сценарію, але в реальності серйозний провал для програми, яка вже перевищила бюджет на десятки мільярдів рублів. «Орешник» – новий проєкт, новий провал, маловідома розробка під умовною назвою «Орешник». Це маневрова ракета ближнього або середнього радіуса дії, ймовірно створена як відповідь на сучасні системи П Р О. Проєкт супроводжується грифом «цілком таємно», але відомо, що передбачає він ракету з інтелектуальною системою наведення, здатною ухилятися від перехоплення. Випробування у Тверській області у березні дві тисячі двадцять п'ятого закінчилися катастрофічним вибухом на стартовій позиції. За свідченням очевидців, відбулася неконтрольована детонація палива ще на підйому ракети. Щонайменше двоє загиблих інженерів і серйозні пошкодження обладнання. Про це не повідомляють офіційні джерела, але супутникові знімки фіксують масштабну пожежу на полігоні. Що це означає для Р Ф? Перше, крах іміджу ракетної наддержави. Росія більше не може демонструвати технологічну перевагу навіть у стратегічній зброї. Проблеми друге в логістиці і постачанні компонентів. Через санкції Р Ф втратила доступ до багатьох мікрочіпів, систем управління високоточних матеріалів. Третє, нестача кваліфікованих кадрів. Багато провідних інженерів виїхали або не хочуть працювати в умовах тотального тиску та цензури. Сармат не злетів, Орешник згорів, а російське В П К буксує під вагою пропаганди, корупції та санкцій. Все частіше заявляють інсайди про те, що саме Патрушев закінчить війну, бо Путін зайшов надто далеко. Микола Патрушев – один із найближчих соратників Путіна за тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Колишній голова Ф С Б, архітектор безпекової держави, на відміну від Путіна, він не прив'язаний до культу особистості та не має жорсткої публічної риторики. Натомість Діє у тіні, спираючись на апаратну владу, генералітети, силові структури. У внутрішньому середовищі Патрушева вважають найбільш логічною фігурою технічного переходу, якщо система вирішить, що Путін став загрозою, а не гарантом. Чому Патрушев може завершити війну? Перше – прагматизм. Патрушев стратег. Він розуміє, що війна стала виснажливою і перспективною, і з кожним днем підриває державність. Друге – контроль над армією. Він має вплив на Ф С Б, Г Р У, частину Міноборони та навіть апарат Кремля, що дозволяє здійснити зміну курсу без революції. Третє – можливість перемовин. На відмову від Путіна Патрушев не є токсичним для міжнародних посередників, зокрема Китаю, Туреччини чи навіть частини Є С. Це дає йому шанс вийти на переговори без повної капітуляції. Який сценарій зміни влади можливий? Путіна усуває з огляду на здоров'я чи перехід до іншої форми управління. Патрушев отримує статус виконувача обов'язків або голови Ради безпеки з надзвичайними повноваженнями. Розпочинається нова дипломатична лінія. План деескалації за участі Туреччини, Китаю або нейтральних посередників. У ЗМІ з'являється нова риторика: ми зберігаємо державу, а не воюємо без сенсу. Що це означатиме для України? Патрушев не буде другом Києва, але його прихід до влади відкриє вікно для перемовин не про капітуляцію, а про реальний вихід з країни із збереженням обличчя для обох сторін. Це також послабить армію Р Ф, яка буде деморалізована зміною верховного головнокомандувача. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.